Прогноз для скорпіонів на жовтень 2025 року. Давай подивимося три важливих події для тебе на жовтень місяць. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя подія важлива жовтня місяця. Далі. Що тебе очікує в професійній діяльності в жовтні місяці? І як будуть складатися фінансові справи в жовтні місяці? Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження для тебе на жовтень місяць. Отже, три важливих події. Перше – отримання якихось коштів або вже насолодження тим, що вони є. Можливо, якась поїздка, можливо, створюватимете комфортні умови проживання, можливо, хтось ремонт, можливо, меблі нові, побутова техніка. Друга важлива подія. У вас добре виходитиме заробляти гроші. От якісь ваші бажання прям будуть як збуватися, начебто вищі сили їх чують дійсно, і вам це легко вдаватиметься. В цілому ви будете в таких же енергіях, коли хочеться заробляти, приділити увагу матеріальному. Дивіться, поки що у вас матеріальне в жовтні місяці. І третя подія стосується якихось обмежень, і це може стосуватися в плані емоційному. Для когось інтуїція в жовтні не працюватиме, для когось хтось буде відсторонюватися від якихось емоцій, не допускатиме цих емоцій. Можливо, це емоції, які стосуються минулого, можливо, це емоції, до яких ти ще не готова, але в цілому позбувайся цих обмежень. А ну, давай глянемо. Так, ну ти будеш в відлюдниках, да, будеш знаходити або чомусь навчатися, або духовно розвиватися, можливо, якісь уміння, навички, мудрість будеш розвивати, або навпаки, ти перестанеш приділяти увагу емоціям, тому що завантажишся, ну, навчанням, науку, можливо, будеш якраз викладати. В тебе вже багато накопилося знань, умінь, і з якими ти можеш поділитися, і ти можеш почати це робити.
Так, професійна діяльність. Ну, тут якесь нове починання в тебе буде, або звістка про якісь гроші, можливо, нова ідея, яка дозволить, ну, вже вона вималюється одразу, але вона нова і зовсім повну картину ти ще не намалювала чи не намалював. Але в цілому це щось початок нового. І в плані фінансів. В плані фінансів тут дуже впливатиме, або ви будете дійсно, якщо ви керівник або на себе працюєте, то ви будете в своїх енергіях і у вас все буде добре розвиватися, або це ваш керівник, який дійсно буде впливати, говорити вам, що робити, тобто ви будете йому якось підпорядковуватись, але в цілому це буде комфортна співпраця, яка принесе вам гарні результати. Що очікує в особистому житті? Паж Пентаклів, знову ж таки, прояв людини. По пентаклям Телець, Діва, Козиріг може бути. Людина, яка поки що не налаштована бути серйозною, це може бути партнер з вами, який не налаштований вкладатися, от, хоче отримувати в даний момент, в жовтні місяці, лише задоволення від життя і поменше вкладатися. Для когось це прояв нової людини, але ця людина ще, ну, така більш повільна, не поспішає розвивати стосунки. В кого застрягли стосунки на одному місці, тобто немає переходу на інший рівень, то в жовтні його ще й не буде. Так, для когось це знайомство з новою людиною. По королеві жезлів будете в гарних таких вогняних енергіях, можливо, стрибатиме настрій у вас, але в цілому емоційно ви будете здоровими, будете приділяти увагу собі, себе ставитимете на перше місце, і так варто робити. Вісімка кубків. Ну, тут пробуй щось нове. Пробуй щось нове, те, що сповнює тебе емоціями. Можливо, кудись з'їздь, можливо, щось подивись, можливо, сходи на виставку. Пробуй для того, щоб сповнити себе новими гарними емоціями. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.